На дні народження доньки чоловік привів коханку і сказав: «Знайомтесь, це ваша нова мама». Донька, шість років, заплакала. Я взяла дитину за руку і вийшла. Але те, що сталося через чотири години, коли вони спробували зайти у "нашу" квартиру... Мене звати Ірина, мені тридцять три. Я економіст у приватній стоматології на Печерську. Моя робота – це таблиці, чеки, звіти, дзвінки в банк і спокійний голос, коли хтось на ресепшені рахує уже втретє неправильно. Я мама, моїй доньці Марічці шість. Вона любить рожеві лосіни, вчиться зав'язувати шнурки і завжди просить ще один мультфільм перед сном, бо очі ще не розслабилися. Я прокидаюся о шостій тридцять, ставлю турку, перевіряю обов'язково, чи є в холодильнику яйця і молоко, і чи не закінчився сир. Я збираю ланчбокс, кладу яблуко, печиво і чекаю, поки Марічка зробить крок за кроком вмивання, зачіска, світшот з зайцем. Мій чоловік Олег. Ми познайомилися в двадцять п'ять, одружились у двадцять сім. Він працює в продажах будматеріалів. Постійно на телефоні, весь час якісь угоди століття. Любить говорити гучно, сміятись і вискакувати на перекур кожні дві години. Останні півроку ми майже не розмовляли нормально. Я все шукала ті наші вечори з піцею та серіалом, які колись були. Замість цього повідомлення «Затримуюсь», «Немає зв'язку», «Не змінюй замки, я завтра зайду». Ось і весь сюжет. І так, ми в суботу влаштували день народження для Марічки в дитячому центрі. Я замовила кульки, юнікорн-торт, аніматора в костюмі лами, мій тато привіз великий пакет з лего, мама зварила компот, і я хвилювалася, чи прийде Олег вчасно. Він обіцяв бути о п'ятнадцятій і принести щось бомбове. О п'ятнадцятій сорок він не прийшов. Я стояла біля входу, дивилася на дорогу, відписувала мамі «все ок» і робила вигляд, що мене не злить кожна хвилина. О шістнадцятій десять він з'явився. З ним дівчина. Молодша, волосся рівне, фарбоване, коротка куртка, біла кросівка блищить. Він усміхнений, взяв її за руку, зайшов у залу, де діти стрибали на батуті, і гучно сказав: «Марічко, знайомся, це Світлана, вона твоя нова мама». Зал завмер на секунду. Я стояла з одноразовими тарілками і тупо дивилась на нього. Марічка зойкнула, подивилась спочатку на мене, потім на нього, і почала плакати. Голосно, з відчаєм, так як плачуть, коли ламається всесвіт. Я підійшла, обійняла її. Вона сховала обличчя у мене в плечі і просипала: «Мамо, я не хочу нову маму». Я чула, як хтось зі знайомих батьків зашепотів: «О Боже!». А Світлана, ця його нова мама, невпевнено підняла рукою сумочку і щось промимрила. «Та не плач, ми просто...» «Олег, – сказала я, – зараз вийдеш звідси. Ти все зіпсував, але давай хоча б без шоу». «Та що ти завелася?» – він відмахнувся. «Треба було якось сказати, все одно ти знала». «Зараз вийди», – повторила я, – «і більше такого не роби».
Він знизав плечима, гикнув і пішов з нею в сторону столика, ніби нічого не сталося. Хтось з наших знайомих батьків налив собі води, зробив вигляд, що це нормально. А я взяла Марічку за руку і сказала тихо: «Ми їдемо додому». «А торт?» – прошепотіла вона. «Торт візьмемо з собою», – сказала я. «Тут буде без нас». Я подмигнула моїй подрузі Свєті, вона зрозуміла і швидко запакувала нам цей щасливий торт, який уже таким не був. Я поклала куртку на плечі доньки, сказала мамі, потім поясню, і вивела її на вулицю. На виході Олег наздогнав мене. «Ти куди?» Він наче не вірив, що я так просто піду. «Додому. Туди, де нормальні люди не ламають дитині мозок в її шість років». «Не драматизуй», – він засміявся злегка, – «все буде добре». «Буде добре, коли ти зрозумієш, що не можна заходити в чужі кордони», – сказала я, підняла торт, взяла дитячу руку і викликала таксі. В машині Марічка схлипувала, я витерла їй сльози і навіть не знала, що говорити. Голова гуділа, у кишені вібрував телефон. Олег писав: «Повертайся, ми поговоримо». Я не відповідала. Ми їхали додому, і я думала лише про одне – як нам всім вийти з цього болота. Я подумала, що через кілька годин він точно припреться додому, і з нею, мабуть, бо хто його зупинить. Я вдихнула. Я ще не знала, що через чотири години мене чекає коридор, два мужики з інструментами і моя холодна, як лезо, рішучість. Коли ми з Олегом знайомилися, він був веселий і хлопчик з перспективами. Він вмів чарувати. Я тоді тільки влаштувалась на першу серйозну роботу, орендувала маленьку квартиру і збирала на свою. Мій тато через рік подарував мені двокімнатну, оформлену на мене. Це була встановлена сімейна стратегія. Жінка має мати свою фортецю. Олег переїхав до мене після весілля. Ми робили ремонт разом, він крутив дриль, я рахувала кожну плитку і чек з Епіцентру. Все було нормально перші два роки, потім почалися схеми. Олег приніс хорошу можливість інвестувати в якийсь стартап друга. Я сказала «ні», він образився, але не наполягав. Потім з'явилися перші кредити. Спочатку на телефон, бо старий уже, потім на авто, бо без авто робота стоїть. Я сказала «окей, але давай бюджет». Я зробила таблицю, розписала все до копійки, він подивився, похвалив і через два тижні перестав її відкривати. Найгірший момент стався, коли я побачила списання вночі сім тисяч вісімсот гривень в якусь хмариноцінну біржу. Я вранці сказала, що це? Він сказав, це крипта, я все поверну, не викатуй мені очі. А через місяць ще тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Я влаштувала розмову. Олеже, я сіла навпроти, наша сім'я – це не казіно. Ти усвідомлюєш, що кажеш? Він зразу оборонно. Я роблю це для нас. Для нас це менше ризику і більше стабільності. Ти скучна, все контролюєш, все у тебе по рядках. Будь ласка, якщо хочеш грати, роби це з своїх грошей, не з сімейних. А що таке мої гроші? Він зіронізував. От бачиш, тут і проблема.
Ми домовилися, що всі великі витрати по узгодженню. Через місяць я знайшла чек з ломбарду на годинник. Він подарував такий самий годинник собі і, як пізніше з'ясувалось, подрузі з тренажерки Світлані. Моя подруга Анна бачила їх разом в кафе. Я тоді не повірила. Серйозно, мені було простіше закривати очі. Потім все стало очевидно. Пізні повідомлення, запах чужих парфумів, дурні відмазки. Я спитала прямо. «У тебе є хтось?» – я сказала ввечері на кухні. «А що буде, якщо є?» Він продовжував відкушувати піцу. «Буде правда і буде рішення». «Є», – він сказав і навіть не моргнув. «Але це тимчасово, ти ж знаєш, ти мати моєї дитини». «А дружина?» – спитала я. «Дружина – це папірчик», – він знизав плечима. Я не влаштувала сцен, я тільки сказала, що віднині гроші окремо. Я в монобанку окремо собі відкрила рахунок, зарплату перевела без участі спільної карти, залишила йому його карту і проінформувала. Аліменти будемо рахувати офіційно, якщо що. Він посміявся. «Ти мстишся?» – він сказав. «Я захищаю нашу дитину», – відповіла я. Ще одна проблема – борги. Виявилось, він взяв два мікрокредити на тиждень. Відсотки зросли швидше, ніж моя зарплата. Я сказала, ми це не тягнемо. Бери реструктуризацію. Він надувся. Потім прийшла ес ем ес від банку – мінус сорок вісім тисяч двісті гривень з спільного депозиту. Це були наші заощадження на відпочинок і подушку. Олег переклав їх на погашення кредитної карти, без слова. Це був момент, коли я зрозуміла, ми не тільки подружжя, ми також вороги в фінансах. Ще один нюанс – наша квартира. Квартира оформлена на мене. Він в ній прописаний як член сім'ї. Він завжди казав, та яка різниця, все спільне. Я тут моя власність, це подарунок від тата. Він це переводив у жарти. Але потім, коли в нього почались проблеми на роботі, він сказав, продай квартиру, купимо меншу, а різницю вкладемо в бізнес. Я з другом починаю фірму. Збитків не буде, клянуся. Ні, сказала я, це моє і дончине житло, все. Ти не віриш у мене? Я вірю в файли і акти, і в те, що дитині потрібна стабільність. І ось ми підійшли до дня народження. За тиждень до цього він сказав, що уже не живе зі мною емоційно, а потім прийшов, зібрав кілька футболок, приставку і поїхав на квартиру до друга. Я тихо вдихнула. Я вже думала про адвоката. В мене в шафі лежать всі документи на квартиру, свідоцтво про право власності, дарча від тата. Я зробила копії. Я тоді не уявляла, що ці папери знадобляться так швидко. В день народження, після його появи зі Світланою, я подзвонила татові в машині.
Тату, сказала я, він влаштував цирк. Я йду додому. Тримайсь, доню, сказав він. З'їж торт, поплач, а потім включай голову. Він буде ломитись. Замок є сенс міняти. Я знаю, сказала я. Я не хочу, щоб моя дитина сьогодні бачила його ще раз.
В кишені дзвонив Олег. Я не відповідала. В телеграмі побачила нове повідомлення від свекрухи. «Ти ненормальна. Тягнеш сім'ю в безодню. Дитині потрібен тато. Не смій зачиняти перед ним двері». Я не відповіла, бо знала, мене зараз хочуть заставити почуватися винною. Коли ми зайшли у квартиру, я налила Марічці компоту, поставила торт на стіл і сказала: «Загадай бажання». Вона заплющила очі і прошепотіла: «Хочу, щоб татко не злився». Я ледве стримала сльози. «Ми тебе любимо», – сказала я. «Ти в мене найсильніша». Потім я подивилась на годинник, була сімнадцята сорок. Я знала, що в нього є ключі. Я пішла в прихожу, подивилась на двері і набрала номер ключника, якого колись нам радив сусід. Він сказав: «Приїду за двадцять хвилин». Я поралась по кухні і чекала. Іноді доводиться робити те, що не вилізає в гарний день народження. Коли майстер приїхав, ми з ним швидко, без зайвих слів, змінили личинку замка. Я заплатила тисячу триста гривень і сказала «Дякую». Він кивнув. «Бережіть себе». Так почався вечір, в якому я перестала бути, щоб комусь було зручно, і стала, щоб моїй дитині було безпечно. Я не знала, що через чотири години Олег приведе з собою не тільки нову маму, а й слюсаря і розмови про «моя квартира теж». Це мало бути цікаво. О двадцятій п'ятдесят хтось подзвонив у двері. Марічка вже засинала, ми читали книжку про лісових звірів. Я тихо встала, вийшла в коридор. Дзвінок знов, наполегливий. Я глянула у вічко. Олег. Поруч Світлана, а трохи далі чоловік із чемоданчиком для замків. «Іро, відкривай!» – Олег говорив так, ніби ми посварилися через чай. «Перестань істерити!» «У мене дитина спить», – сказала я через двері. «Ми поговоримо в інший час». «Ні», – він різко. «Я маю право зайти. Це моя квартира так само». «Ні», – я сказала. «Квартира моя. В тебе житлова реєстрація, а не право власності». Світлана підключилась. «Ірино, ну не будь такою... Ми ж цивілізовані люди, нам треба взяти його речі, він же тут жив». «Речі я віддам через доставку. Пишіть список». Я тримала телефон у руці і включила запис. Олег почав стукати кулаком у двері. «Відкривай, кажу, якщо треба, зараз замок знімемо». «Якщо ви спробуєте зламати мої двері, – я сказала чітко, – я викликаю поліцію і пишу заяву про спробу незаконного проникнення. Запис уже йде. Ти реально перебільшуєш». «Олеже, – сказала я, – я вже сказала, твої речі я віддам. Ми з адвокатом завтра подамо на розлучення. Будь ласка, йди». «Якого адвоката?» – він розсміявся. «З чого ти зібралась мене утримувати? Ти ж бухгалтер, в тебе зарплата як у касира». «У мене є план, а в тебе борги».
Світлана підійшла ближче. «Ірино, ти не розумієш. Ми щасливі. Він тебе не любить. Чого ти держишся?» Я не тримаюся за нього. Я тримаюся за безпеку своєї дитини і свого дому. Дякую за поради. Знизу почувся шум. Хтось піднімався сходами. Це була поліція. Двоє. Зайшли на площадку. «Добрий вечір. Що тут у нас?» «Дружина не пускає», – Олег одразу на емоціях. «Це моя квартира, я тут прописаний». «Пані, можете відкрити на ланцюжок?» Один звернувся до мене. Я відкрила на ланцюжок, в руках у мене були документи, виписка з реєстру, дарча. Ось документи на квартиру, власник я, в квартирі дитина. Вони робили спробу викликати слюсаря. Поліцейський пробіг очима папери, повернув. «Пане», – сказав він до Олега, – «прописка не дає право проникати без згоди власника. Спроба зламу – це кримінал. Речі можна забрати за згодою або в присутності поліції за актом». «Я батько дитини», – Олег розмахує руками. «Вона маніпулює». Питання побачень – окрема юридична тема, рівно сказав другий. Зараз мова про проникнення. Ми зафіксували виклик і вашу намір. Рекомендуємо розійтися мирно. Світлана закотила очі. Боже, театр! Найгірше сталося саме на дні народження. Ви зіграли головну роль. Олег ще хвилину сперечався, питав прізвища, бурчав щось про корумпованість. Поліцейські втомлено пояснювали. Врешті він гаркнув «Пішли». І вони пішли вниз. Слюсар вибачився очима і теж зник. Я закрила двері, притулилась до них спиною. Коліна тремтіли. Я поставила чайник і сіла на підлогу в коридорі. Це була точка, де все остаточно хруснуло. Я подзвонила адвокатці, контакт якої мені дала подруга Свєта. «Алло, пані Зоряно, це Ірина. Я готова». «Готова до чого?» – спокійний голос. «До всього», – я сказала. «Сьогодні у мене намагалися зламати двері. Я подаю на розлучення, аліменти, і мені потрібен обмежувальний припис. Завтра об одинадцятій у мене офіс. Принесіть документи на квартиру, свідоцтво про народження дитини, довідку з роботи. І пам'ятайте, ви не одна. Дякую». Я повернулась до кімнати. Марічко спала, тихо. Я накрила її пледом і сіла біля неї. Я вимкнула звук на телефоні. Я знала, що попереду буде багато бруду, але я вже вирішила. Я не дам слити нас у ту чорну яму. Вранці я відвела Марічку в садок і поїхала до адвокатки. Офіс на Подолі маленький, чистий, з шафою папок і кактусом на підвіконні. Пані Зоряна зустріла мене з чайником і печивом. «Розповідайте по пунктах», – вона сказала. Я розклала документи.
Квартира – моя власність, подарунок від батька до одруження. Ось дарча. Чоловік прописаний. Маю дочку, шість років. Чоловік зраджує, фінансово небезпечний, брав мікрокредити, витягав з миленій сімейної карти на біржу і вчора приперся до двері з новою і слюсарем. Поліцію викликала. Поліція підтвердила, що не має права входити. Я хочу розлучення, аліментів, спокій. І, якщо можна, припис на наближення. Можна, зробимо. Заяву по вчорашньому факту це буде в плюс. Розлучення через суд без проблем. Аліменти від одної четвертої від доходу на одну дитину, можемо просити фіксовану суму, якщо його доходи гуляють. Щодо квартири, це ваша приватна власність. Він має право на проживання, поки ви в шлюбі. Але якщо ми подамо на розірвання і обмежувальний припис, будуть нюанси. Побачення з дитиною – окремий графік, без нових мам, якщо дитина проти. Дитина проти, я сказала.
Запишіть їй психолога, порадила вона. Довідка від психолога про стрес і небажання бачити нових людей буде аргументом. Я вже думала про це. Добре, вона усміхнулась. І ще. Всі розмови з чоловіком тільки в месенджері, текстом. Записуйте все. Речі по списку і через кур'єра. Нічого не відкривайте для розмови. З фінансами відокремити все до гвинтика. Є спільні кредити? Ні, все його. Тим краще. Я повернулась додому з планом. Олег написав десять повідомлень. Я прочитала їх увечері. Ти перейшла межу. Ти не маєш права обмежувати моє спілкування з дитиною. Я заберу її в неділю. Я відповіла. Спілкування по графіку, який визначить суд або домовленість з адвокатами. Поки що зустріч у дитячій кімнаті в Т Р Ц, без сторонніх. Дві години. Завтра о сімнадцятій. Підійде? Він. Ти знущаєшся? Я. Ні. Бережу дитину. Вночі подзвонила свекруха. Іро, ну що ти робиш? Почала вона без привітання. Ти хочеш, щоб мій син жив під мостом? Я хочу, щоб моя дитина не плакала на дні народження, сказала я. Ти завжди була холодною. Він пішов, бо ти... Ти просто чайник, який кипить таблицями. Ти жінка чи бухгалтер? Я мама, сказала я, і власниця квартири, в якій живе моя дитина. І, будь ласка, пишіть мені в денний час, а не вночі. Ти нам ще повернеш нашого лисого, вона розпалилась. Я нікому нічого не винна, сказала я і поклала слухавку. Наступного дня я відвела Марічку до дитячого психолога. Це була спокійна жінка з м'яким голосом. Вона взяла кілька іграшок, посадила Марічку і сказала: «Розкажи, як ти злишся». Я сиділа в коридорі і тримала себе, щоб не плакати. В кінці вона сказала: «Дитині потрібна стабільність, без сюрпризів з новими мамами».
Побачення з татом короткі, регулярні, в безпечному місці. Вона написала висновок. Я сфотографувала. Паралельно я зайнялась фінансами. Я закрила доступ до нашого сімейного сейфу в банку, формально мій. Він мав довіреність. Я її скасувала. Відкрила новий рахунок на свою зарплату, поставила нові ліміти. Я написала листа в банк з проханням не видавати інформацію по моїх рахунках третім особам. Я змінила пароль на ноутбуці, я взяла з полиці конверти з готівкою, резерв, садок, медицина і перерахувала. п'ять тисяч двісті гривень в резерві, три тисячі чотириста в садку, дві тисячі сто у мед. Я додала туди новий конверт «Адвокат». Олег в цей час розгорнув своє шоу в месенджерах. Він писав: «Ти поводишся жорстоко. Ти думаєш про себе. Ти забрала в мене дім». Я відповідала коротко. «Дім не забрала, це мій дім. Суд вирішить. Добре». Перші побачення пройшли напружено. Я привезла Марічку в дитячу кімнату, сіла на лавці поруч з входом. Олег прийшов, намагався обійняти мене, я відступила. Він присів до Марічки. «Привіт, зайчик». «Привіт». Вона тихо. «Пішли будувати вежу?» Він засміявся, як в старі часи. «Без тьоті Світлани», – сказала вона. Він сіпнувся. «Її немає», – сказав він. «Ми з тобою». Дві години пройшли нормально. Він подарував їй пазли. Потім він хотів підвезти додому. Я сказала «ні, ми своїм ходом». Потім Олег спробував ще раз зайти за речами. Я написала «Склади список, я зберу і віддам кур'єром». Він відповів «Мені треба комп'ютер, документи і куртки». Я відповіла «Документи і куртки – ок. Комп'ютер куплений мною за мої гроші, на моє ім'я, чек на моє ім'я. Твоя приставка – надішлю». «Ти попутала», – він написав, тож я його більше юзав. «Це не аргумент», – відповіла я, чек на мене. Я зафіксувала всі наші листування і переслала адвокатці. Вона сказала «Добре, так і продовжуйте». Свекруха потім написала «Ти крадеш у мого сина». Я відправила їй фото чека. Вона замовкла на тиждень. В робочій рутині я попросила керівницю дозволити мені пару днів працювати дистанційно, поки все налагоджується. Вона сказала «Звісно». Колеги підтримали. Оксана з ресепшена принесла мені булочку і сказала «Тримайся». Я трималась. Паралельно були банки. Олег намагався розповісти, що він не буде платити аліментів, бо не має роботи. Адвокатка порадила подати на аліменти у частці від середньої зарплати по регіону, якщо фактичний дохід гуляє. Ми подали. І ще заява на забезпечення позову, щоб він не зміг вивезти з квартири майно без моєї згоди. Я почувалась як людина в лабіринті, але з картою. Кожен пункт відмічала. Через тиждень він знову прийшов. Один. Подзвонив у двері. «Іро, відчини, хочу поговорити». «Пиши», – сказала я через двері.
Ну що ти, як дитина? Я хотів вибачитись за той день. Я перегнув. Мені так сказали зробити, щоб, типу, відразу. Коротше, я не думав. Світлана сказала зробити? Спитала я. Та неважливо. Я хочу бачити дитину більше, ніж дві години, і я хочу зайти додому. Я не можу жити як чужий. Ти сам так вирішив. І так, поки що дві години і дитяча кімната, сказала я. В квартирі ти більше не живеш. Я вкладався в ремонт. Він знову завів стару пластинку. Я теж, відповіла я, але на право власності це не впливає. Тобі що, адвокатка сказала, що ти тепер королева? Він почав злитись. Мені сказала адвокатка, що я маю право на безпеку, сказала я, і я буду його використовувати. Добре. Він плюнув і пішов. Через місяць прийшла повістка на суд по аліментах. Олег тягнув час, просив миритися, пропонував давати готівкою у конверті без суду. Я сказала тільки офіційно. Він сказав, що я дивлюсь на життя тільки цифрами. Я проковтнула. На роботі був аврал з річними звітами. Я пірнула у цифри. Мені стало легше. Цифри не брешуть, вони не приносять нових мам на день народження. Вони або сходяться, або ні. Марічка почала спати спокійніше. Ми ввечері читали казки, робили домашки з букваря, малювали сім'ю. Вона малювала себе, мене, кота, бабусь і дідуся. Коли я спитала «а тата?», вона сказала «тато буде в інший день». Психолог сказала «не тисніть, дитина сама визначить». Свекруха знову написала «ти відбираєш у дитини батька». Я відповіла «батько сам обрав ринки та Світлану замість сім'ї. Візити по графіку. Крапка. Один раз Олег привів Світлану на зустріч у Т Р Ц, хоча ми домовлялися без неї. Я розвернулася і пішла, повідомивши порушення домовленості, зустріч скасовано. Він кричав мені вслід, я включила диктофон. Через п'ять хвилин він написав «Вибач, дурість, більше не буде». Я встановила правило – два порушення, пропуск наступної зустрічі. Поступово все стало врівноважуватися. Суд присудив аліменти у відсотку від доходу і встановив графік побачень, плюс тимчасовий обмежувальний припис на наближення на сто метрів до моєї квартири, окрім узгодженого часу для передачі дитини в під'їзді в присутності третьої особи. Це було немало. Олег почав платити, але з бурчанням. Світлана зникла через два місяці. Мені написала одна її подруга в Інстаграм. Вона не хотіла такого цирку, він теж їй брехав. Я не відповідала. Коли я відправляла Олегові ящик з його речами через Нову пошту, я поклала туди супровідну записку. Речі передала. У подальшому тільки про дитину. Поважай мій простір. Він не відповів, і мені стало легше.
Наведення порядку у фінансах була моєю терапією. Я склала бюджет на три місяці наперед, врахувала все – від комуналки до щотижневого фруктового кошика. Я записалася на онлайн-курс із фінансового планування для мам-одиначок. Я прочитала дві книжки про особисті кордони. Я навіть купила собі нові кросівки, вперше за півроку. Це дрібниця, але я відчула себе знову людиною. Олег ще кілька разів писав щось на кшталт «Ти всіх налаштувала проти мене, ти помстилась». Я відповідала «Я захищаю дитину і себе». Крапка. Без емоцій. Це було нове правило. І в якийсь момент я зрозуміла, ми пережили найгірше. Двері більше ніхто не намагався зламати. Дитина перестала плакати, я почала знову любити суботні ранки з млинцями. Минуло шість місяців. Суд офіційно розірвав наш шлюб. Аліменти закріплені, перераховуються автоматично. Графік побачень чіткий. Олег приходить вчасно, без сюрпризів, мовчить. І це нормально. Марічка на малюнках знову малює сонце, кота і себе з короною з паперу. Іноді питає, а тато має нову маму? Я кажу, це його справи. Наші з тобою справи – обирати вареники чи сирники на вечерю. Вона сміється. Я вчуся не виправдовуватися за свої кордони. Я вчуся казати «ні» просто. «Ні, зараз незручно. Ні, це для мене занадто. Ні, в моєму домі так не буде». Я вчуся затягувати гайки там, де раніше «ай якось буде». Ми з батьками зробили запасний комплект документів у сейфі. Я зберігаю всі квитанції. Я вчу Марічку, що дорослі іноді роблять дурності, але ти не винна. Вона киває, як маленький мудрець. Олег писав нещодавно: «Може, почнемо з чистого листика?» Я відповіла: «Ми почали, кожен свій». І додала: «У тебе є наша донька, це головне. Вчися бути для неї безпечним дорослим». Він поставив лайк і все. Мораль для себе я сформулювала просту. Кохання не виправдовує хамства, спільні гроші не означають безконтрольні, прописка не дає права на твої двері, твої кордони не жорстокість, а турбота. І ще не чекай, що люди самі здогадаються, де тебе болить. Говори, документуй і роби. В той вечір, коли він прийшов з новою мамою, я тряслася. Сьогодні я рівно дихаю. І якщо мене хтось спитає, чи жалкую я про заміну замка, виклики поліцію, адвокатів і десятки сухих повідомлень, я скажу «ні». Я жалкувала тільки про одне, що не почала це раніше. В нас вдома знову тихо, без сюрпризів, без рятувальних кружків для дорослого чоловіка, який не хотів плавати. І тепер на день народження я запрошую лише тих, хто знає просте правило: у чужий дім з повагою, у чужу дитину з обережністю, у чужі кордони – ніколи.